І всім доброго дня. Постало питання у вас, який автомобіль електричний придбати, який ліпше. На, на останнім часом дуже попор... набирають популярність це Volkswagen I D п'ять. Чому? Ну, через те, що запас ходу цього автомобіля шістсот кілометрів. Тобто ви можете куди хочете доїхати. Сірий насичений колір, автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Ось такий електричний двигун. І на що потрібно звертати увагу, так це на комплектацію автомобіля. Гума фактично нова. дев'ятнадцятий радіус коліс, двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять на дев'ятнадцять. Також задня. Пробіг оригінальний цього автомобіля сорок тисяч. Електрозеркала, електропідйомники, ломане кермо, мультикермо, сервокермо, шкіряний салон, комбіноване електросидіння, пам'ять сидінь, сенсорний дисплей, бокова підтримка, безключовий доступ, старт-стоп та багато-багато чого іншого. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Крім всього цього, велике багажне відділення. Можливий продаж автомобіля готівковий та безготівковий. Вартість автомобіля складає тридцять дві тисячі п'ятсот. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. У нас постійно різноманітні цікаві автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.